Якщо ми говоримо про стратегію конкуренційності міста, чи туризм, це є основним завданням, основною метою здобуття конкуренційності міста. І чи я дуже боюся туризму. І головне, що це все навколо того туризму дуже багато розмов. І розвиток туризму, він є, це позитивна річ, але вона не є основна. Це не є основна мета стратегії і не є основне завдання цього міста. Бо я не буду говорити про приклади туризму. Я можу сказати, що це, що стосується культурного туризму і закладів, які працюють тут, і музеїв, зокрема, то там є такі протиріччя між туризмом і самими тими інституціями в такому абстрактному, ідеальному розумінні. Ці протиріччя треба розуміти і закладати у стратегічне планування. Шкода, що пан Володимир вже пішов, бо ще не пішов?
Ні, я ще не пішов. Я ще не знайшов свого пластця.
О, поки ще не пішов, то я ще щось хочу сказати щодо охорони культурної спадщини і культури. То, власне, для того є, власне, стратегія, я так розумію собі, стратегія, яка об'єднує всі різні галузі, а не виокремлює якусь певну галузь із того, що треба розвивати. Завдання стратегії міста об'єднати, а кожна галузь собі працює, має собі якісь певні завдання, технологічні питання, які вирішує, це є це, що стосується цієї галузі. Що стосується культурної спадщини, то мені дуже сподобалося останнє, що, власне, от використання культурної спадщини було сказано таке слово, але саме поняття збереження і використання, і збереження через використання, це дуже важливо. Тут так виглядає, що збереження культурної спадщини на 100% залежить від бюджетних коштів. І немає інших можливостей, немає можливості розвитку приватно-публічного партнерства, немає зв'язку з це ж питання ревіталізації. Воно теж, напевно, пов'язано з тим, як використовувати ті об'єкти культурної спадщини. І згоджуюся з тою тезою, що їх треба використовувати відповідно до сучасних стандартів. І це залишається, нам тільки залишається та субстанція, яка має своє значення, своє історичне значення, яка творить Львів Львовом, і вона приваблює туристів. Знову туристи. І тут знову так, розуміння культури і культурної спадщини, ну, воно, звичайно, є далеке, якщо розглядати тільки проблеми технічні і проблеми, може, економічні, що є в В сфері збереження культурної спадщини, а що є в сфері культури. Але завдання стратегії – це, власне, поєднати інтереси і, може, навіть і ринки. І дуже добре, що в стратегії є кластерний такий підхід. Це ті два кластери, ну вони просто під ногами лежать. Тут довго думати не треба було, напевно, щоб ті кластери виокремити. Зараз завдання, як створити ті кластери, як об'єднати інтереси. Я думаю, що тут будуть дуже великі проблеми, тому що це потребує якраз розмови спільної. І добре, щоб тут ще був присутній туризм одночасно. Тому що туризм і культура, і культурна спадщина, вони пов'язані у формуванні продукту туристичного, спільного туристичного продукту. Якщо їдуть поляки сюди, то хто тут над чим має працювати? Просто стандарти послуг туристичних, зрозуміло, це одне. Це завдання туристичної галузі. Ми не будемо говорити про стандарти туристичних послуг. Але коли ми говоримо про об'єднання ринків і про те, що в нас розвивається ресторанний бізнес, але скільки він приносить до бюджету коштів, і як він допомагає тим, хто приїжджає тут спеціально на ресторанний бізнес, вже приїжджають такі, тобто відвідати ресторани. Чи вони...
І як він шкодить охороні культурної спадщини?
А як... Ну, це теж питання, тому що це і є використання культурної спадщини в об'єктах туризму. І от, власне, тут ті питання, які є дуже важливі розглянути, що є культура у стратегії розвитку міста. І я думаю, що тут, власне, над тим треба ще добре дискутувати. Розглядати культуру технологічно як сфера, яка наповнює місто життям. Щоб, як тут от Володя Павлів сказав, що культура приваблює, а львів'яни навпаки, <laughs> туристів. Так що тут і культура для міста, а не тільки для туристів, для формування громади міста. І те, що ми маємо цей ресурс культурний, як ним розпорядитися. Тобто підхід технологічний до культури, до орієнтації на продукт. Що чи до театру Заньковецької поляків відповідати? Ну що ви? Яких поляків? З Перемишля хіба що українці? Ну, поляки мають театри такі, що вони сюди не поїдуть, вони їдуть до оперного театру, і це добре.
Ну, ну, а ви що, ви вважаєте, що в театр Марії Заньковецької поляків не можна завести?
Достатньо. Можна. Чому не можна?
Ну, а чому?
Ні, ну так ви не нарікайте, ну це можна говорити, що не хочуть з вами співпрацювати, це я погоджуюся, бо туристи, туристичні організації мають своє завдання, вони мають свої ринки, вони мають свої, ну, на чому заробляти. Туристи, time is money. Театр не для заробітку грошей працює. Театр має свої завдання, свої змістові завдання, інші. Як їх поєднати? Ви створіть такий продукт, щоб до вас приїжджали туристи.
Ну, ми не говоримо зараз про те, до нас слава Богу, до нас приїжджають
То хіба що
Я хочу, можливо, репліку, пане Зиновій.
туристи.
З приводу того, що це є частина загальної стратегії, це абсолютно очевидно.
я вже більше не буду.
Через брак часу я не міг повністю прочитати все, що написано. Одна з засад нашої стратегії говорить про те, що вона без інших стратегій не може бути реалізована.
Ні, то не треба. Це ваша є галузь.
Поясню дуже просто. Якщо ми не будемо реалізувати стратегію, наприклад, утримання і реконструкції інженерних мереж міста, інженерної інфраструктури, значить, наша стратегія вже на якусь частину просто не може бути реалізована. І друге, вона не спрямована тільки на бюджетні кошти. У нас в переліку операційних заходів є визначені джерела фінансування, і якраз одною з задач цієї стратегії є спроба відійти від того способу, коли ми звикали, що все має бути випросити гроші в Києві чи випросити гроші в депутатів міської ради. Просто заохотити, поєднувати інтерес інвестора з інтересом збереження пам'яток. Це дуже складно. От про це сказав тільки що Андрій, скільки шкодить, наприклад, бізнес той самий ресторанний, тому що вони ставлять на першу, пріоритетом ставлять свій інтерес ресторанного бізнесу, а не інтерес пам'ятки. От якщо нам вдасться їх виховати, заставити, навчити, от тоді, напевно, ми досягнемо тої стратегії.
Оце є спільні інтереси.
Так.
Тобто стратегія має шукати спільні інтереси, можливо, навіть спільні ринки.
І спільні жертви.
То, що стосується, це треба змінювати менеджмент традиційних закладів культури, які там є проблеми, проблеми політичні, культурно-політичні, зміна поколінь, і це треба про це говорити, вже давно пора про це говорити, зміна поколінь якраз в управлінні цими закладами. З другого боку, сприяти активізації недержавного сектору, який виконує дуже великі завдання і функції у місті. Ті, що є одні, які дуже активно розвиваються. От ми зараз маємо джаз-без, ми, хто там любить джаз, але туристи приїжджають на джаз-без, на контрасти теж туристи приїжджають на контрасти. Це, може, не всі знають, але приїжджають таких туристів, от таких туристів треба до Львова притягувати. А такі, що десь там сидять, от раз я бачив вже, це мене просто вразило. Там Кінотеатр Лесі Українки, чи як воно тепер там називається, там така столики з пивом. І я йду, дивлюся, сидить групка молодих англійців, які п'ють пиво і співають. Оце теж туризм. Будуть їздити на дешеве пиво і на дешеву горілку. І це теж загроза туризму. А ті, що будуть приїжджати на цей продукт, який новий менеджмент забезпечить формування культурного продукту як продукту культурного туризму, це буде тоді і будуть звертатися більше. Але треба працювати разом.